Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та протестую новий самонаводящийся пістолет. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Дуже давно не було відео, але в телеграмі я писав, тому якщо ти в телеграмі є, то ти знаєш, що я живий. Якщо тебе немає, то напевно ти подумав, що я помер вже. Так ось дивіться, у мене був один квест в завданнях, щоб отримати досвід, тому я полетів саме на цей ліс. Але саме в цьому лісі я сподівався, що я знайду цей пістолет. Цей пістолет був і раніше в сезонах, але його додали знову. В принципі, так само, як і ту катану епічну, яка є прототипом для Тайфун катани. Як бачите, завдання полягало в тому, щоб порозмовляти з цими статуями трьома і вирішити їхні загадки. І одну загадку я вже вирішив. У них реально дивні загадки, тому я завжди вибирав на рандом, і як бачите, мені з першого разу повезло вибрати правильний рандом. Я знайшов мініки, банку, запився мініками, а потім зразу запився банку. І просто подивіться на цей ліс, він дуже красивий. Потім я знайшов, як бачите, якесь міні-поселення, міні-поселення якихось людей, може самураїв навіть. І як бачите, тут я побачив те, що я шукав. Самонаводящийся пістолет. Він синьої рідкості, і ось такий в нього інтерфейс, коли ти ним прицілюєшся. В нього інший приціл, бо він самонаводиться, тобто він вибирає противника і сам вибирає, куди стріляти. Ось такі в нього характеристики, ось такий в нього опис. Він має трошки менший урон, чим простий пістолет, але так як він самонаводиться, то це, в принципі, я думаю, чесно. Як бачите, ось так стріляють його пулі. І, до речі, в п'ятій главі, коли у нас було е, пулі летіли, типу, трошки нижче, чим ти стріляв, то якраз цей пістолет брали кіберспортсмени, щоб попадати правильно, і це прикольно. Тут, як бачите, я знайшов духа і вирішив його взяти, але він почав втікати. Чесно, я не знаю, чому вони втікають, якщо я їм нічого поганого не зробив, я їх не вбивав, в принципі, їх не можна вбити, але дивно, що він від мене втікав взагалі. Я його тупо не міг підібрати, я з ним, за ним ганявся скільки міг, у мене стаміни було мало, тому я просто ходив, бігав за ним, я не міг його наздогнати, це просто капець. І все-таки я його наздогнав і поміняв на мініки. Так ось дивіться, е- ці всі три статуї, вони стоять на отаких аренах. І на одній з цих арен буде ось такий лісничий. Ти можеш йому показати духа, і тоді він тобі дасть міфічний ключ. А дух, в принципі, далі буде жити, він його нікуди не забере. І якраз ліс стане сонячним, типу, настане день. Е, типу, була довга ніч і настав, типу, день. І саме, типу, це сталося через те, що ти дав йому духа. Е, але головне це те, що ти отримав міфічний ключ. І тепер я вирішив піти до останньої арени з останньою статуєю, а міфічний ключ використати трохи пізніше. До речі, про, про цей міфічний ключ я робив окреме відео. Е, там не прям тільки про міфічний ключ, там взагалі про всі сейфи на карті, тому можете подивитись, якщо вам цікаво, бо там реально цікаве відео. Тут, як бачите, я знайшов кінетичну катану і знайшов якраз зразу е, нашу любиму статую. Е, запитав в неї і вирішив її загадку. Але коли я вже зробив квест, тепер можна піти до нашого любимого сейфу. Він знаходиться плюс-мінус в центрі цього лісу. І як бачите, тут вже набагато більше різних побудов. Тут навіть є якийсь монастир чи щось типу того для самураїв. Але нам не цікавий монастир або ще щось. Тут, бачите, є ось таке місце. Тобто воно йде фактично під землю. До речі, тут когось вбили, і тут є цей сейф. Але давайте перед сейфом заберемо фіолетовий камінь, бо, напевно, це для завдань мені якихось, не знаю, чесно. Яке завдання, але окей. Е, так ось дивіться, тут є такий сейф, про нього я теж розповідав, яка, як я вже сказав в якомусь відео. Як бачите, коли ми його відкриємо, ми витратимо наш міфічний ключ, але він нам, в принципі, для чогось іншого і не треба. І нас в сейфі будуть чекати і катани, і легендарні скрині, і скрині з різними оцими покращеннями, і дуже багато скринь з патронами. Коротше, це дуже класно. Я зразу забро- забрав тайфун катану, бо вона прям імбова. Як бачите, мені випав непоганий лут, можу забрати ще більше луту, тут навіть хіли є, в принципі, як слюрб бочки, але я і так, в принципі, захилений, тому вони мені не треба. Тут, як бачите, ще якийсь чувак був, але, блін, реально, от якщо у вас є команда професіоналів, то вам треба саме сюди, бо тут дофіга луту на всю команду, і на тріо, і на дуо, і на соло особливо, і на сквади, в принципі. Як бачите, цей чувак вже був біля мене, тому я взяв свій е, силу в кулак, взяв пістолет і почав його знищувати. Як бачите, пістолет просто наводився сам на нього і тупо знищував. І з цього чувака мені випав легендарний дробовик, причому скорострільний, а я такі люблю, люблю. Як бачите, сейф чомусь лаганувся чи щось типу того, тому він якось впав. Я забрав, коротше, з нього все золото, і він ще сильніше впав. То, коротше, я звідси вийшов і вирішив просто піти звідси, бо тут я вже все зробив, квест зробив, знайшов пістолет, знайшов сейф, відкрив, і, звичайно, що можна звідси йти. Але, як бачите, тут дуже прикольні будиночки самураїв, де вони живуть, вони прям реально ніби ти попав в якусь Японію, щось типу того. Е, в принципі, ліс великий, але, ну, не прям щоби. Побачив якогось чувака, напав на нього, наніс йому гігантський урон і все-таки добив його. Це була е, Мі, е, Хацуне Міко. Тут до мене їхала машина, вона нанесла мені урон, я в неї сів і по мені почав стріляти якийсь чувак. У цього чувака був свій ен пі сі-бот, якого він найняв. Типу, і цей ен пі сі йому дуже сильно допомагав. Я знайшов якогось духа, кинув його, і він мене зразу захилив прямо за один підход. Як бачите, у мене був фіолетовий калаш, тому я міг дуже добре проносити. І побачив цього чувака. Він збирав якийсь лут, я почав його проносити, і він просто за пару секунд мене майже вбив. Я не знаю, як він має такий аїм, щоб мені за пару секунд мене знести. Може, це якийсь читер, може він якийсь професіонал, я не знаю, але те, що він так мене зніс за пару секунд, це просто капець. Але в мене було три аптечки, тому я одну з них використав. І цей чувак хотів до мене трохи прокрастися, окружити мене, але я йому цього не дав зробити. Я взяв катану і просто побіг звідти.
Тут, як бачите, я побачив сам е, якби, монастир цих всіх самураїв, і я побачив одну цікаву гору. Я по зіплайну піднявся на неї вгору і побачив, що я на ХГ, типу, я контролюю прям всю територію вокруг о, цієї гори, типу, бо я наверху. Звичайно, що він може до мене дістатись легко е, по зіплайну, але все одно це вже краще, ніж нічого. Я почав обстрілювати його ен пі сі, але сам цей чувак мене майже обстріляв. У мене залишилось знову мало хп, але в мене знову була ще одна аптечка, тому я просто почав її хілити, і у мене почало восстановлюватись здоров'я. Там хтось перестрілювався, перестрілювався, і тут я чую, що цей чувак піднімається вгору. А я собі сижу в рожевому кущі. Він поставив стінки, да, це перший раз, коли я йду в будівни... з будівництвом, і це було випадково. Я не знаю, чи він мене помітив, чи ні, але як бачите, він почав стріляти. І це, напевно, був якийсь взагалі інший чувак, я не знаю. Тут, як бачите, я використав катану і по зіплайну я просто втік в монастир самураїв. Але він далі мене обстрілював. Я зайшов в монастир і замість того, щоб сховатись або кудись піти, я просто знайшов мініки і зразу почав їх пити, що було геніальною помилкою. Коли я випив мініки, то я зрозумів, що за мною йде цей чувак, тому я взяв катану і почав просто уходити звідси. Але він мене обстріляв. Я е, пішов вниз, сховався за деревом, але я не знаю як, він мене тупо помітив і обстріляв, і знищив. Ну, коротше, да, ось такий огляд на пістолет вийшов, бо він реально крутий. Тобто, якщо ви якийсь кіберспортсмен, то вам цей пістолет реально знадобиться. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.